Кого буде більше – чоловіків чи жінок? Демограф ошелешив прогнозом. Вчений розповів про перспективи демографічної ситуації в Україні та можливі шляхи виходу з кризи. Що буде з народжуваністю, яким може бути співвідношення чоловіків та жінок після закінчення війни та як можливо продовжити тривалість життя українців? Усі деталі розповім за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. За минулий рік Україну залишили майже п'ятсот тисяч українців, що ще більше поглибило демографічну кризу в країні. Про те, чим це загрожує нашій державі, розповів Олександр Гладун, заступник директора з наукової роботи Інституту демографії та проблем якості життя НАНУ. За словами експерта, будь-яке скорочення чисельності населення за рахунок природного чинника або ж міграції негативно позначається на поточній демографічній ситуації в країні, а також негативно впливатиме на подальшу перспективу і демографічний розвиток України в цілому.
Досвід інших воєн показує, чим довше триває війна, тим менше відсоток людей повертається. Управління Верховного комісара ООН у справах біженців має цифру шість і дев'ять мільйона українців, які виїхали за кордон. За нашими оцінками, ця цифра на пару мільйонів менша, десь близько п'яти мільйонів. Але однаково, це надто шалене число.
За результатами різних минулорічних опитувань, якщо узагальнити всі обстеження, двадцять п'ять відсотків наших співвітчизників сказали, що точно не повернуться до України. двадцять п'ять відсотків запевнили, що обов'язково повернуться, коли закінчиться війна, а п'ятдесят відсотків вагаються.
Ми припускаємо, якщо повернеться п'ятдесят відсотків, то це буде дуже непогано для України. Це приблизно два з половиною – три мільйони наших громадян. Можливо, їх більше повернеться, можливо, навпаки менше. Зараз цю цифру ніхто не може назвати, тим більше, що методи обстежень викликають чимало запитань. Адже люди висловлюють емоційну думку, яка у них склалася на момент опитування. А от на момент прийняття кінцевого рішення, коли почнуть змінюватися обставини в Україні в країнах перебування, ця думка може кардинально змінитись. Тому сподіваємося на повернення п'ятдесят відсотків, але будь-яка втрата – це погано.
Гладун зазначив, що в Україні до повномасштабного вторгнення жінок було більше, ніж чоловіків. На сто жінок припадало вісімдесят шість чоловіків. Під час війни на фронті гине більше чоловіків, а у містах, які віддалені від фронту, це співвідношення приблизно один до одного. Що стосується виїзду за кордон, то, за даними Євростату, на території Є С перебуває приблизно чотири мільйони українців. З них жінки складають шістдесят відсотків, а сорок відсотків – чоловіки.
Тож маємо таке: загибель чоловіків на фронті призводить до того, що диспропорція знову збільшується на користь жінок, а те, що жінки виїхали з країни, змінює цю диспропорцію на користь чоловіків. Тобто відбувається постійне коливання показників. Як все складеться на початок цього року, будемо оцінювати у найближчі місяці.
У двадцять четвертому році розроблялося три варіанти прогнозів. Оптимістичний за умови, що війна закінчиться двадцять п'ятого року, середній двадцять шостого та песимістичний дві тисячі двадцять восьмого року.
Залежно від цих сценаріїв, кількість у співвідношенні чоловіків та жінок різна. За оптимістичним прогнозом, на початок дві тисячі двадцять п'ятого року було приблизно однакове число у співвідношенні чоловіків і жінок, але маємо трохи більше жінок. По середньому варіанту прогнозу п'ятдесят один відсоток жінок і сорок дев'ять відсотків чоловіків. Приблизно такі ж цифри у песимістичному прогнозі. Тут варто зазначити, якщо за підрахунком населення України ми даємо похибку у мільйон осіб, то у співвідношенні чоловіків і жінок відносна похибка буде більшою. Все залежить від інтенсивності бойових дій, які ми спрогнозувати не можемо.
До речі, цей прогноз ми робили по всій території України, тобто включаючи окуповані території і Крим. Але ж ми не знаємо напевно, якою буде подальша ситуація. Підконтрольна Україні територія на цей момент на двадцять відсотків менша. І оцінити зараз статево-вікову структуру на підконтрольній території значно важче, ніж по всій території України, тому це доволі умовні цифри.
Також експерт зазначає, що після війни прогнозується підвищення рівня народжуваності. Це пов'язано з тим, що буде відбуватися реалізація відкладених народжень, компенсаційне підвищення. Тобто ті народження, які люди відкладали до закінчення війни. Але чим довше триватиме війна, тим меншим буде ефект від компенсаційного підвищення народжуваності. Це відбувається тому, що з часом реалізація певних настанов у людей змінюється, а також змінюється обставина. Частина людей, ті, що планували народити, старішають, а молодих пар, які входять у шлюбний вік, в абсолютному числі стає менше. Тому можна сказати, що після війни підвищення народжуваності відбудеться, але буде не дуже великим. Для того, щоб чисельність населення не скорочувалася за рахунок природного чинника, треба, щоб сто жінок народжували приблизно двісті двадцять дітей. Звісно, це залежить від країни та рівня смертності у дитячих вікових групах. За оптимістичним сценарієм прогнозуємо, що дві тисячі тридцятого року в Україні буде сто сорок дітей на сто жінок. За середнім варіантом сто двадцять, а за песимістичним сто п'ять. У будь-якому випадку це менше, ніж потрібно для того, щоб чисельність населення не скорочувалася за рахунок природного чинника. Дуже важливо, щоб працювали ухвалені державою заходи, спрямовані на підвищення народжуваності, створювалися певні умови в економіці та й з розвитку соціальної інфраструктури. Якщо все це буде, то можна очікувати, що ці показники будуть більшими. А наскільки більшими, це вже напряму залежить від спроможності держави економічно реалізовувати стратегію демографічного розвитку до дві тисячі сорокового року. В свою чергу Гладун також зазначає, що чисельність населення буде поступово скорочуватися. Скорочення почалося після тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. Приблизно така ж ситуація буде спостерігатися і після закінчення війни.
Державі та всім громадянам треба намагатися зробити так, щоб стабілізувати чисельність населення на якомусь прийнятному рівні. Наприклад, тридцять мільйонів. Для цього треба вживати заходів щодо підвищення народжуваності і збільшення тривалості життя в Україні, щоб смертність у нас не була такою великою. Бажано, щоб тривалість життя була приблизно такою, як у країнах Є С, а вона там у жінок на десять років більше, ніж у нас, а чоловіки там живуть більше на п'ятнадцять-сімнадцять років. Треба створювати в країні такі умови, щоб населення не виїжджало на постійне місце проживання до інших країн.
По всіх цих напрямках потрібно проводити активну демографічну політику.
Примітно, що якогось чіткого критерію, якою повинна бути чисельність населення країни для нормального розвитку, немає. Є чимало країн зі значно меншою чисельністю населення, ніж в Україні, але рівень життя там значно вищий. Багато що залежить від того, як організоване життя в країні. Якщо з цим все буде нормально, то нам може вистачити і тридцяти мільйонів, але у нашому випадку все буде залежати від того, коли та на яких умовах закінчиться війна з Росією і наскільки Російська Федерація буде в подальшому загрожувати Україні. Тобто тут найважливіший саме безпековий чинник, запевняє експерт.
Для нас найкращий варіант, коли Росія розсиплеться на дрібні держави, але поки що цього не спостерігається. Або ж це вступ до НАТО, де нас поки що теж не дуже хочуть бачити. Тому у нас чисельність населення треба розглядати з точки зору безпекового чинника. І дійсно потрібно постійно готувати все населення до війни. Треба озброюватися, а передусім розвивати сучасні засоби ураження противника, які не потребують присутності людини на лінії вогню, безпілотники, морські дрони тощо. Нам потрібна висока військово-технічна спроможність, що дозволить частково компенсувати програш в чисельності населення Росії. Адже мобілізувати усіх українців до війська неможливо, економіка просто цього не витримає.
Олександр Гладун зазначає, що ми маємо зрозуміти, які чинники та фактори гальмують наш розвиток, бо у державі все взаємопов'язано. Якщо у нас буде економічне зростання, то можна очікувати і зростання народжуваності. Багато українських сімей зазначають, що одна з причин, чому вони не мають бажану кількість дітей, це низький рівень заробітної плати, а ще проблеми з житлом. Якщо у людини є власне житло, то рівень народжуваності трохи більше, ніж якщо вони орендують помешкання. Також, коли соціальна інфраструктура більш розвинута, теж більша народжуваність. Якщо держава впровадить цілеспрямовану підтримку сімей з дітьми до вісімнадцяти років або до двадцяти одного року, то це теж збільшує показник. Люди не бояться народжувати дітей. Мають впевненість, якщо раптом хтось з батьків отримає статус безробітного, то держава їх підтримає. Комплекс усіх цих чинників впливає на остаточне прийняття рішення подружжя щодо народження дитини, а відтак впливає на загальну демографічну ситуацію в країні. Щодо смертності, то під час війни про неї можна говорити лише в теоретичному плані. Всі ми розуміємо, що наші воїни гинуть на фронті, хоча намагаються вберегти своє життя та захистити наше. Але тим не менш на війні вони гинуть. Цивільне населення перебуває у постійному стресі, у людей загострюються хронічні хвороби, все це підвищує смертність, підкреслює демограф.
Після закінчення війни нам слід робити масові огляди чи скринінги населення, можливо, розвивати страхову медицину, а ще запроваджувати активну пропаганду здорового способу життя, доводити людям, що життя як таке має цінність. Адже українці традиційно нехтують здоровим харчуванням, вживають алкоголь, займаються тютюнопалінням. Я вважаю, що нормально поставлена роз'яснювальна робота може позитивно вплинути на поведінку людей і в кінцевому підсумку призвести до підвищення тривалості життя українців.
Але важко сказати, що може допомогти саме Україні. Можливо, нам допоможе і запровадження страхової медицини. Адже на Заході, наприклад, якщо людина палить, вона сплачує за медичне страхування більше внесок, ніж той, хто не палить. Ті, хто займаються фізкультурою, відвідує фітнес-центри, платить менші внески. Це працює і спонукає людей до здорового способу життя. Примітно, що затяжна війна може призвести до того, що кількість розлучень серед українських сімей значно збільшиться. Щодо жінок, то чимала їх частина виїхала за кордон ще неодруженими. Цілком ймовірно, що вони там знайдуть пару, але якщо дівчина чи жінка вийде заміж за іноземця, то вона вже навряд чи повернеться до України. Так, вона досягне певних плюсів щодо реалізації частини власних планів, отримає гідну роботу, створить сім'ю, а от для України це втрата населення, втрата репродуктивного потенціалу. І для держави це величезний мінус, якщо жінки не повертаються додому. З іншого боку, жінка може повернутися до України після війни, але вже з чоловіком-іноземцем.
Я вважаю, що навіть якщо жінки будуть повертатися з іноземцями до України, то відсоток таких повернень буде незначним, і це суттєво не вплине на демографічну ситуацію. До речі, дві тисячі дев'ятнадцятого року, ще до ковіду, в Україні дев'яносто три відсотки новонароджених мали батька та матір українців, а сім відсотків – це коли батько або матір, або обидва мали інше громадянство. Такий відсоток, як на мене, це велике число. І якщо взяти дані Державної міграційної служби, то в минулому році громадянство України за фактом народження на території нашої держави отримали шість тисяч сімсот вісімдесят п'ять дітей.
В свою чергу Василь Воскобойник, президент Всеукраїнської асоціації компаній з міжнародного працевлаштування, розповів УНІАН, чи допоможуть нам мігранти з Бангладеш, Індії, Африки подолати демографічну кризу та які ризики це створює. Наразі в Україні критично не вистачає робочих рук, і після закінчення війни ця проблема буде лише загострюватися. За оцінками експертів, бізнесу бракує понад три мільйони працівників. І в найближчі п'ять-сім років доведеться залучати мігрантів із Бангладеш, Індії, Африки та Близького Сходу. У Національному банку також не випромінюють оптимізм. Згідно з останнім інфляційним звітом, дефіцит робочої сили в Україні залишатиметься значним на прогнозованому горизонті та обмежуватиме відновлення економіки. Кількість мігрантів за кордоном, за даними регулятора, впродовж дві тисячі двадцять четвертого року зросла на близько п'ятсот тисяч, і цьогоріч очікується виїзд ще двохсот тисяч людей.
Ще в кінці дві тисячі двадцять третього року представники Мінекономіки заявили про те, що нам буде необхідно близько чотири з половиною мільйони робочих рук, додатково до кількості працівників станом на кінець дві тисячі двадцять першого року. За оцінками Міжнародної організації з міграції, Міжнародної організації праці, нам буде потрібно вісім і два мільйони працівників. Тобто це величезна проблема, яка постає перед нашою країною.
І в першу чергу ця проблема базується на тому, що у нас демографічна катастрофа. У нас кожного року кількість померлих перевищує кількість новонароджених на двісті п'ятдесят — триста тисяч осіб. Умовно кажучи, щороку у нас зникає таке місто, як Житомир. І зрозуміло, що в таких умовах, коли населення старішає, коли з ринку праці йде більше людей, аніж на цей ринок заходить, то потрібно якимось чином це все балансувати або запропонувати нашим жінкам народжувати по п'ять-сім дітей. І десь років за вісімнадцять-двадцять у нас сформується якась додаткова кількість людей, які зможуть вийти на ринок праці. Або бути реалістами та шукати можливості залучати трудових мігрантів з інших країн.
Якщо в Україні станом на зараз мінімальна зарплата сягає восьми тисяч гривень, а в сусідній Польщі вже сорок сім тисяч гривень. Якщо середня зарплата в Україні складає близько двадцяти тисяч гривень, а в Польщі сімдесят дві тисячі гривень, то зрозуміло, що навряд чи до нас поїдуть працювати поляки, чехи, угорці або німці. Скоріш за все, ми будемо запрошувати людей з країн, де рівень життя нижче або навіть набагато нижче, аніж в Україні. Тому дійсно потрібно розглядати такі країни, як Бангладеш, Непал, Індія, країни Північної Африки, Центральної Азії, котрі колись входили до складу ес ер ес ер. Але те, що ми хочемо завозити звідти людей, не означає, що ці люди обов'язково захочуть поїхати до нас в таких кількостях, аби закрити наші демографічні прогалини, зазначає експерт. Тим не менш, потрібно все одно йти цим шляхом і вже зараз, не чекаючи на закінчення воєнних дій, шукати відповіді на три головні питання. Яким чином ми зможемо повернути тих українців, які виїхали за кордон? Друге питання. Яким чином ми зможемо зменшити обсяг трудової міграції з України після закінчення війни і відкриття кордонів? І зрозуміло, що потрібно шукати відповідь на питання, яким чином ми будемо запрошувати до України трудових мігрантів та талановитих мігрантів з усього світу.
Я хотів би, щоб ми дійсно залучали англійців і американців, чехів, угорців та поляків. Але для цього потрібно, аби наша економіка розвивалася. Потрібно, щоб наша країна ставала країною свободи, свободи слова, свободи вибору, свободи підприємницької діяльності, свободи пересування. Якщо все це буде, то в нас дійсно з'явиться історичний шанс на стрімкий економічний та соціальний злет.
Один з елементів виходу з проблеми нестачі робочих рук, які обговорюються, є залучення жінок на той чи інший вид праці, залучення людей літнього віку, тобто не підвищення пенсійного віку, а пропозиція літнім людям довше працювати. Але все впирається в одну цифру – двісті п'ятдесят — триста тисяч людей кожного року залишаються світ. І навіть якщо ми за допомогою власних ресурсів зможемо відтермінувати проблему, ми її відсунемо на п'ять-сім років, а далі стикнемося з тим, що не буде вистачати робочих рук, платників податків, споживачів товарів та послуг, які виробляються в Україні, каже Василь Воскобойник.
В першу чергу це буде стосуватися фізичної праці. У нас не буде вистачати будівельників і всього, що пов'язано з будівельною галуззю. У нас не буде вистачати людей, що працюватимуть в сільському господарстві. У нас недостатньо зварювальників, їх не вистачало ніколи і зараз тим паче.
У зв'язку з тим, що ставка буде робитися на звичайних фізичних працівників, людей, які не знають мову, не є фахівцями в тій чи іншій сфері, саме вони нам будуть потрібні. Зрозуміло, що нам будуть потрібні висококваліфіковані кадри, але навряд чи висококваліфікований айтішник, який розглядатиме роботу, наприклад, в С Ш А, в Силіконовій долині або в Німеччині, обере для себе Україну.
Потрібно розуміти, що головним надбанням кожної країни є саме люди, і за людський капітал ми будемо конкурувати. Бізнес буде конкурувати всередині України як за українців, так і за іноземців. А на міжнародному ринку праці ми будемо конкурувати вже між країнами. І нашими конкурентами будуть і Польща, і Чехія, і Німеччина – країни, де зарплати в рази вищі, ніж в нас. І з цими країнами ми будемо конкурувати як за українців, так і за іноземних трудових мігрантів. А що ви думаєте про демографічні процеси в Україні? Як їх можна покращити? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.